Наступив ранок, а Оля моститься вже пить чайок.
Ой, ти ж не хочеш зо мною чаю?
Запрошує, запрошує, запрошує мене, а я не хочу.
Ви представляєте? І приходиться мені сьогодні самій чаювати.
Ну, вибач, але я сьогодні тобі компанію не буду составляти.
Хорошо. Але всім доброго ранку, гарного позитивного дня.
Доброго ранку.
Ну, я з позитиву з чаю сама начну день.
Ну, я ж начав сам теж.
<laughs> Ну так, ти ж раніше встав.
Да.
<laughs>
То й нічого.
Нічого.
Ми потім пізніше почаюємо разом.
Аж вечором.
А може, і в обід.
Може.
А може, і перед обідом. Я завершу свою справу, бо мені неотложні справи. Побіг я.
Все, біжи.
А тобі смачного.
Дякую. Нас запитували, де Валерин моцик.
На місці.
На місці, ось дивіться.
Цей моцик возить тільки мене, а на тому я, а той возить мене і грузить.
Отак.
Отак.
А будеш поїзда боятися?
Да. Ну що, я буду їхати по ділам.
Ну, ну давай їдь. Ага, давай.
Надо коробку подоїть. Срочно.
Їдь.
Кое-що ще там подивитися.
Хорошо.
Ну що, лісопедка на місці.
Ну, показали всім, всі побачили, давай, мотай.
Мотаю. Жарко сьогодні, да?
Дуже жарко.
Ну, вже справжні серпневі ночі, бо холодно, прохладно, а днем тепло, як раніше.
Так, як і положено будь.
Да, як треба.
Ну, все, давай, з Богом.
Давай, пока.
І ще раз добрий ранок. Так, ну така у мене буде сьогодні невеличка роботка. Зараз вам покажу. Отак. У мене сьогодні невеличка робота. От така ось качанчики, бачите, мені їх треба почистити. Наваримо та будемо їсти. Дуже смачненькі. Так, це Валера, чи не Валера, а Сережа привіз нам. У нього якийсь сорт цієї кукурузи.
Фух, солодкий і м'який. Отак. Казав, що перша кукуруза була, ну, качани були великі-великі, а другу нам привозив, вони були невеликі. Але дуже-дуже смачні, м'якенькі, соковиті. Ой, он, <laughs> дивіться, вам даже покажу. Бачите, як молочна така. Ну, буду працювати. Невеличка. Прошлий раз Валера мало їв, а ми з дідушкою управилися. Отак взяли <laughs> та й поїли. Ось. Зараз вам покажу. Ось дивіться, що їсть кукурузу качани. Ось оцей ось черв'як. Совка на нього кажуть. Сережа казав зелений, а він не зелений, він коричневий. Гадюниш. О. І дуже багато кукурузи їсть. Говорив Сережа, оце де у качані попадається отак, оцей черв'ячок, і сама кукуруза береться плесенью. Ну, нічого. Цей ось качанчик ціленький, красивенький, отакий. Говорили діти, що консервірували її, цю кукурузку. Дуже. Ну, оце ж сьогодні субота, це так. Випроводи, зустрінь, зустрінь, проведи. Собери, випроводи. Зустрінь.
Да, бурчи, бурчи.
Да. І це ж сьогодні суботній день такий, він у нас завжди такий. Все, їде на своєму моцику крутому. Подоїв коровку, да?
Да.
Понятно.
Не втекла коровка.
Не втекла? Не проспав ти її сьогодні, да?
Ні, не проспав.
<clears throat> Ну і слава Богу.
Бо бач, як я швидко. Ти не вспіла і соскучитися, як я. Ой, я неправильно кажу. Не вспіла ти і порадуватися, що мене нема, а я вже тут.
Да, я така рада була, тихо, спокійно, ніхто не шарпа, ніхто не дьорга.
Не вспіла ти порадуватися.
Не спіла, мало. Ну, заїжджай, давай.
Можна?
Ну, да, нужно, давай.
Дякую.
<laughs>
Ну, ось, о. Моня приїхала.
Приїхала, ну і слава Богу, не подорожало молоко, ні?
Сколько? 4? Ні.
Як 30 гривень літра?
Да. Да, 30 где-то.
Так і було, стабільно держиться, да?
Да. Не. Ну, а що ж воно, якщо воно посохло, кормить надо.
Угу. Та понятно.
Засух.
Ні, я думала, може, подорожало, бо вже ж трава сохне, нічого немає.
А, подорожало що? Да. Не, пока що, слава Богу. Держить.
Ясно. Ну, значить, сьогодні буде молочна каша.
Держиться. Да, сьогодні буде молочна каша.
А що ти так мало взяв?
А дід заказав тільки два.
Тільки 2 літри?
Да.
Ага, понятно.
Сказав, що більше не треба.
Все <laughs> понятно.
Ну, а попробуй більше перевести. <laughs> Буде бурчать.
Буде бурчать не те слово. Добре.
Добре. Поки я їздив коровку доїть, а Оля десь придбала кукурудзи. Де це ти взяла?
Я вже розказувала.
А, розказувала? А де?
Да.
А мені ж ні.
<laughs> Сережик привіз, синок.
О. І будем варити. Добра кукуруза, він просто минулого разу привіз. Сладенька.
Солодка, да.
І Оля займається чисткою. Молодець.
Та ну а що ж? Я ж показую, який у нас день суботній, як завжди. Загружений по саме <laughs> нікуди.
То, щоб показати повністю, треба було раніше тобі вставати.
Вместе з тобою?
Да.
Та ні. Я сьогодні лежала, і якби Сережа не розбудив, то, мабуть, б сонечко і в одне місто припекло. Довго лежала.
Ну, а я вже у 20 минут шостої вже працював.
Да, молодчинка.
Да. У 5:20. Ти ж мені запретила ночі.
Конечно, не для того, щоб віддихати, а не для того, щоб товктися.
А для мене краще ночі, чим ото рано вставати.
Нет, нет.
Що ні? От для неї ні, а для мене да.
Бережи здоров'я своє, його і так немає. Я всю жизнь пропрацювала ночами і знаю, що воно таке. Ночами треба спати. Все.
Добре, працюй.
І з Олькою навіть не спорь.
Та що ж, я кожен я залишився при своєму мненні, так що. Я теж по ночам працював, не переживай.
Ні, ну я знаю, але я ж, судячи з свого досвіду із життєвого, то ночі треба спати. Для того природа, чи хто, не знаю, создав ніч, щоб віддихати, а день, щоб працювати.
Добре, тоді працюй.
Все, останній качанчик і...
Крайній.
А, крайній. <laughs> Ну, нехай.
Да. Бачиш, як я тобі допоміг.
Не кажи. Все. Опа!
Ох.
О!
Ой, красуня.
Красуня. Я чи це, чи кукуруза?
Та, наверное, в те і кукуруза.
<laughs> Ну, все. Фоток наробив?
Ні.
Усю. <laughs>
Поняв? Ладно.
Поняв? Ладно,
Дивіться, працює. Я там шатаюсь, бігаю. Бендяюся, як говориться, а Оля сьогодні працює.
Не говорися.
В альтанки засіла тут.
Цього. Та ми ж там не помістимося вдвох.
А
Поб'ємося, то я подальше від гріха.
поміститься, то помістимося, а от пошкарябаться, пошкарябаємося.
<laughs> Так що,
І ми боїмося, щоб не пошкарябатися, не зацепити вуглом друг друга.
да, бо день великий, ще роботи багато. Так що, щоб один одного не розстроїть, то ми отак на розстоянні подальше,
<laughs> Щоб усі були працездатні, да?
да, подальше один від одного і від гріха, і робота буде робитися.
<laughs> І от гріха.
Ну, а як треба обізватися, то крикнем Валера або Оля.
Да, щоб пар випустити.
<laughs> Так що.
Так, я розумію, чи ні?
Ну да, ви як працюєте зі своїми чоловіками?
<laughs>
Напишіть, пожалуйста, чи разом, чи на розстоянні. Ну, у нас як то так виходить.
І що це буде?
Ну, це я моркву готовлю
А,
на консервацію.
добре. Працюй, пішов і я.
Працюю, давай, біжи, працюй і ти.
Оля каже, що справилася з роботою.
Да, вже морковку почистила.
Почистила морковку.
Оце стільки відходів, бачиш? Ну, стільки. Ну, десь 100 кіло.
Ну, що ти зробиш?
Да.
Отходи є отходи, вони є в будь-якому производстві.
А якби я ще не оцією ж стругачкою, а ножиком, то б ще більше було б відходів.
Ну, смотря як шкрябать.
Гарне діло оця стругачка.
Стругачка. <laughs> Ну, от у тебе назви.
<laughs> А як вона називається?
Я <laughs> цей, стругачка.
Стругачка. Да.
<laughs> У тебе все. Ладно, не буду те саме. Давай.
Давай.
Молодець.
Ага, да.
Справилась, молодець. Це та, яка казала, що більше не треба. Я більше врожай збирати не буду, і гірки хватить нам.
Ну, я пішла, вони там один краше одного. Ну, от як їх не висобирать? Ось, дивись.
І кабачечки.
І кабачечки.
Ти ж казала, що все консервувати не буде.
Ну, це ж я казала.
Ну, а це так. На салат морку накришила, цибулю накришила, на салат приготувала.
Щас.
Тепер ще й собі ще одну роботу придумала, консервацію.
Да, щас піду законсервірую. Ну,
А я тільки оце бігаю і її знімаю.
та точно.
Що? <laughs> Я її, правда, 41 рік назад, да?
<laughs>
<laughs> Це...
Знімаєш, да.
Да. Ну, хорошо, добре, працюємо далі.
Наложила я огірочки, у мене вийшло 6 баночок. Ось такі малиші карандаші, гарнюсінькі. Один в один. Господи, може, я його вже випровадю сьогодні. Ні діла, ні роботи нема. Фух. Що махаєш?
Я приїду.
Я знаю, що приїдеш.
Не дуже радуйся.
Та я не дуже й радуюся, одне дьоргання і сіпання. Відправляю вже Валеру до дідушки, а сама піду доконсервірую огірочки, бо ніяк до них діло не дійде.
А я вже поміняв велосипед.
Ну да, давай. Їжджай.
Зараз нам надо.
Бо в мене ще роботи, ще вазони полить, ще підкормить. Ой, мать моя рідна, до вечора не вправлюся.
Старайся вправитися.
Ну, з вазонами роботи дуже багато. Як заходишся, це на цілий день. Там полить, там підкормить, там вискупти, там обрізать. Так що
Ну, а я під'їду, дедушку подкормлю.
давай, дідушки, вітання від мене передавай.
Да, так, дякую, передам.
І тобі щасливої дороги.
Дякую.
Давай, пока.
Пока, поїхав я.
Давай. Закатала я огірочки, щас їх закрию, замотаю, і будуть вони в мене остивати аж до завтрашнього ранку. Вроді як і роботу закінчила на сьогодні. І Валера до дідушки поїхав, і я законсервірувала, але ще у мене роботи до вечора ціла куча. Треба підкормити і полити свої квіти. Ну, ці красуні тільки полити. А все остальне, ото, ото і ото, де ви бачите, все треба і підкормити, і полити. І це роботи аж до вечора. Я вам всім бажаю гарного, тихого, спокійного, затишного вечора. Дякую всім, хто дивився наші відео. Дякую всім, хто пише коментарі, ставить лайки, балалайки. Дивіться, яка краса. І цікавиться нашим життям. Не забувайте за нас, заходьте до нас на прямі ефіри. Ми вам всім, всім, всім будемо раді. Всім пока-пока.